Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як навчити дитину справлятися з негативними емоціями. Важливо дати дітям інструменти для вираження гніву та інших негативних емоцій у соціально прийнятій формі. Ось кілька вправ, які допоможуть. Вправа перша. Кривляння перед дзеркалом. Покажіть дитині, як висловлювати різні емоції, дивлячись у дзеркало. Зупиніться на злих обличчях і підкресліть, що посмішка виглядає набагато привабливіше. Друга вправа – швидка розрядка. Якщо дитина збуджена, запропонуйте їй побігати, пострибати або просто виплеснути свою енергію. Це допоможе знайти внутрішній баланс. Третя вправа – чудо-речі для виплескування гніву. Навчіть дитину вихлюпувати негатив через креативність, покричати в чашку, порвати папер, зліпити смішні фігурки кривдників із пластиліну або побити подушку. Четверта вправа – обзивалки. Замініть образливі слова на нешкідливі назви овочів або фруктів. Це допоможе розрядити обстановку і уникнути непотрібних конфліктів. А зараз поговоримо, як реагувати на дитячі капризи в магазині. Діти зазвичай застосовують просту тактику, намагаються викликати жалість у батьків і привернути увагу оточуючих. Як же правильно реагувати на такі ситуації? Ось кілька порад. Перша порада. Обговорюйте покупки заздалегідь. Це допоможе уникнути непорозумінь і спокус у момент, коли дитина відчуває бажання щось придбати. Друга порада – навчайте етикету в магазині. Так само, як і в гостях, важливо вчити дитину поводитися в публічних місцях. Розкажіть про правила поведінки та як ставитися до покупок. Третя порада – уникайте черг біля каси. Це місце, де дитина може відчути найбільше спокуси, тому спробуйте обирати час, коли магазин менш людний. Четверта порада – дайте малюкові список покупок. Якщо вашій дитині більше 3 років, залучіть її до процесу. Так, це може зайняти більше часу, але дитина навчиться планувати і розуміти, як працює покупка.
П'ята порада – навчання як основа адаптації. Вивчення поведінки в магазині – це крок до кращого спілкування з однолітками. Не ігноруйте цей процес, і з часом ваша дитина стане більш впевненою у собі в різних ситуаціях. На цьому у мене все. До побачення, шановні батьки, до нових зустрічей!